Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І знову ми в чорнобривцях. Справа в тому, що дуже багато людей запитують, як же правильно готувати ліки з чорнобривців, із оцих квіточок, із оцих прекрасних, яскравих, таких позитивних квітів. Як же за допомогою них можна зміцнити наше здоров'я? От ми бачимо, навіть бджілка прилетіла на квіточки, і дуже багато бджілок літають, тому що ну, це дійсно така, це така краса, це такий позитив, це така наскільки прекрасна цілюща рослина, що ми ну, от, не можемо не скористатися тією нагодою, щоб готувати ліки і щоб бути здоровими, щоб зміцнювати своє здоров'я. Багато звертаються людей з проханням розповісти, як же правильно готувати ліки. І чи не найчастіше прохання таке стосується саме захворювань очей. Як я вже говорила в минулій передачі, що чорнобривці, зокрема квіти, вони містять надзвичайно велику кількість лютеїну, це каротиноїд, який забезпечує правильне функціонування зору, який знімає запалення з очей, який покращує стан, тому що лютеїн – це діюча речовина, це цінна така, надзвичайно цінна сполука, яка необхідна для нашого зору, яка необхідна для того, щоб наш зір був чіткий, щоб очі не втомлювали, щоб не розвивалися очні захворювання, такі як катаракта, глаукома. Тобто нам необхідно наситити максимально наш організм, дати ту кількість, яку, якої ніколи не буває забагато, оцього лютеїну, оцього каротиноїду, який забезпечує нормальний зір, нормальне е, функціонування зору. Е, і, звісно, я вже наголошувала на тому, що є мій такий авторський препарат, це краплі номер десять, до складу яких входять е, чорнобривці, квіти, листочки чорнобривців. Беремо ми, от, як ми бачимо, це на другій ділянці, я нарвала такі, це вони, от бачимо такі оранжеві, жовті квіточки. Тут у нас от такі от різнокольорові, в темних таких барвах. Але всі вони цілющі, всі ми можемо брати їх для ліків. І до складу крапель номер десять входять чорнобривці, квіти і листя рослини. Входить чорнушка дамаська, це нігелін, це на підшлункову додатково йде протекторна, захисна, протизапальна дія. І входить чорниця, входить сік ягід чорниці і водний екстракт пагонів і листочків чорниці звичайної. І е, людей також цікавить, багатьох цікавить, як же можна готувати ліки в домашніх умовах, е, як зовнішній засіб. От, е, дуже часто запитують, чи можна ж оці чорнобривці використовувати як зовнішній засіб, можливо, які примочки, можливо, які крапельки. Дійсно, можна, можна і потрібно. І для того, щоб приготувати е, ліки такі, ми беремо Три квіточки, отакі, три квіточки. Заливаємо їх сто мілілітрів води, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Не кип'ятимо, а лише доводимо до кипіння. Потім закриваємо кришечкою і настоюємо годину, поки цей такий короткочасний відвар чи настій, як його правильно назвати, схолоне. І потім закапуємо очі по одній-дві краплі три рази на день. І щоденно ми готуємо нові такі ліки, новий такий настій, тому що не можна, тому що це закисає, і е, саме кількість лютеїну, велика кількість лютеїну, е, вона е, спостерігається десь у перші шість-вісім годин. От якщо вже цей настій стоїть довше, то кількість е, цього лютеїну, діючої речовини, вона значно знижується і, відповідно, е, ці ліки, вони е, стають неефективними. Тобто потрібно користуватись щоденно, заварювати три квіточки на сто мілілітрів води. Доводимо до кипіння, годину настоюємо і капаємо очі по одній-дві крапельки тричі на день протягом двох-трьох тижнів. Щоденно ми готуємо ліки нові, новий такий настій. Потім досить часто задають такі, таке питання, коли, як же лікувати, як же використовувати чорнобривці для лікування різних соматичних захворювань. Зокрема, найчастіше це порушується, коли порушується функція печінки. Як же, як же чорнобривці можуть допомогти лікувати печінку? Звісно, ми беремо е, такі рослини. Е, звичайно, як я вже неодноразово наголошувала, що печінку лікують ті рослини ефективно, усувають застійні явища, знімають запальний процес, е, покращують е, жовчогінну, жовто, жовчоутворюючу функцію, ті рослини, які містять гіркоти. Тобто ми беремо одну частину полину, звичайного гіркого полину можна взяти, можна взяти шандру, можна взяти по невеличкій такій частинці цих двох рослин, які е, також вони містять велику кількість гіркот і одночасно мають властивість, містять флавоноїдні сполуки і одночасно мають властивість знімати запальний процес. Тобто ми можемо брати ці рослини, е, можемо, наприклад, взяти полин, тому що полин – це відома рослина, вона можна і, і зараз заготовити. От нещодавно, вчора ми були на полі, і дійсно полин як золото. Можна листочки заготовити, насушити і користуватися. Можна взяти полин, одну частину, одну частину чорнобривців, висушеної сировини. Як ми бачимо, зараз у нас чорнобривці ще дуже-дуже рясно цвітуть. І дякуючи таким погодним умовам у цьому році, от якщо подивитися прогноз погоди, то ну от іще Тижнів два можна їх заготовляти, вони цвітуть, ще дуже багато отаких пуп'яночків, які вони ще, ну, от, зацвітуть там через тиждень, через два, і рослини такі цвітучі, які вони красиві, і можна їх зараз заготовляти. Тобто беремо по одній частині полину, чорнобривців, квітів, можна брати свіжі, можна брати висушені. Беремо парило звичайне. Парило звичайне – це одна з основних рослин для лікування печінки. Потім беремо лабазник в'язолистий. Це для того, щоб покращувався відток жовчі, тому що саліцилові сполуки плюс флавоноїди, плюс гіркоти – це відток жовчі. Беремо лабазник в'язолистий, беремо цмин пісковий, це жовчогінна, помірна жовчогінна і спазмолітична дія. Можемо брати рослини інуліновмісні. Також по частині можна брати квіти кульбаби, якщо в кого є хто заготовить. Ні, можна накопати корінців, брати, е, сухі, брати сирі, свіжі корінці, а решту, а решту засушити, приготуватись до зими, підготовити таку сировину. Можна брати корінь лопуха, це також хороша інуліновмісна рослина. Можна е, листя суниці брати, листя берези брати, також по одній частинці. По одній частинці можемо брати по об'єму. По об'єму це, наприклад, беремо ну, як, якусь посудину і, наприклад, там по сто грам, можемо по, по вазі брати. Добре перемішуємо цей збір. І для приготування ліків беремо одну столову ложку на склянку окропу. Заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо такі ліки по третій частинці, це приблизно по шістдесят мілілітрів, тричі на день до вживання їжі. І, звичайно ж, консультуючись із лікарем, я наголошую, тому що різні моменти, різні захворювання, коли це просто, наприклад, порушується антитоксична функція печінки, то це одне лікування, коли є алергічні реакції, це інше лікування, коли є гепатохоліцистити, коли є дискінезії жовчовивідних шляхів, то це також інше лікування. Тобто, коли метаболітичні процеси порушені, наприклад, високий холестерин, ми знаємо, що печінка, процеси, ліпідний обмін, він здійснюється в печінці. Якщо, наприклад, от і холестерин, якщо рівень глюкози підвищеним, то вуглеводний обмін, також синтез глікогену, це також печінка, тобто це при цукровому діабеті, то ми можемо додавати інші також рослини. Тобто це все індивідуально. І для того, щоб правильно підібрати лікування, я з радістю прийду вам на допомогу, тому що під цим відео, як і під рештою на моєму каналі YouTube Алла Фітотерапевт, є номер телефону, є Viber, ви можете надсилати результати обстежень, ви можете запитувати питання, які вас цікавлять, тобто я з радістю, з радістю відповім. Далі, що стосується підшлункової залози, от я вже згадувала краплі номер десять. Входять такі рослини, це чорнобривці квіти, Чорнушка дамаська Нігела офіциналіс і чорниця. Ну, це, звісно, такі ліки, які готуємо, я готую особисто, дотримуючись певних технологій, тому що це не зовсім просто, це не є настоянка, це є водний екстракт, який тривало зберігається. Але в домашніх умовах, як ви можете приготувати такі ліки на підшлункову залозу? Ми беремо, звичайно, парило, це ж саме звичайне, яке одночасно впливає ця рослина і на роботу підшлункової залози, на стан підшлункової залози. Якщо підвищується дещо рівень глюкози, тобто схильність іде до такого, до такого глікемічного рівня в організмі підшлункової залози, ми можемо брати козлятник звичайний, галега офіциналіс. Ми можемо брати, звичайно ж, це чорнушку дамаську, тому що ця рослина містить нігелін, і цей нігелін, діюча речовина, синтезує, стимулює панкреатичну функцію, утворення панкреатичного соку і ферментів. Тобто можемо взяти також по частинці цих рослин, можемо взяти чорницю, звичайно, пагони чорниці, це є офіцинальна сировина, яку можна придбати навіть в аптеці, в аптечній мережі продається. І, і взяти також в рівних співвідношеннях столова ложка на склянку окропу, настояти тридцять-сорок хвилин, процідити і пити по третій частинці тричі на день за двадцять-тридцять хвилин до вживання їжі. Багато також є питань з приводу того, що болять суглоби, що робити, чи чорнобривці ефективні при цьому, коли є порушення сольового обміну, коли є шум, запаморочення, коли є погіршення пам'яті. Звісно, пити можна, але я хочу наголосити, що є рослини ефективніші, коли є порушення сольового обміну, пам'ятаєте, я згадувала таку рослину, було дві, два відео про таку рослину, як гадючник в'язолистий, лабазник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Звісно, пити можна, можна, тому що це я є от чорнобривці, це є сировина, яка використовується навіть в оздоровчих профілактичних зборах. Тому що можемо ми користуватись, можемо додавати ми інші рослини для таких оздоровчих чаїв, можна додавати і цвіт конюшини, це мікроелементи, можна додавати траву лофанту тібетського, змієголовник можна додавати. Тобто можна формувати такі оздоровчі збори і просто пити для профілактики. От, наприклад, коли є дисплазія суглобів, навіть у молодих, таких відносно молодих людей, яким по двадцять п'ять, по тридцять років, але є вже дисплазія, то можна формувати такі збори, тому що дуже багато також звертається людей з метою, як оздоровити, як не допустити ті ускладнення, ті порушення сольового обміну, такі ускладнення, як артрити, поліартрити, які виникають з часом, розвиваються. То ми можемо також і додавати і чорнобривці, додавати лабазник в'язолистий, є в нас екстракт лабазника в'язолистика, з того гадючника в'язолистого. Тобто формуємо інші різні збори. Але я хочу наголосити, що це все слід робити індивідуально.
Тому що є різні, в кожного, кожна людина це є індивідуальність, у кожного є різні захворювання, основні, супутні, захворювання багато пов'язані один з одним. Наприклад, якщо ми маємо судинні ускладнення і є діабет, цукровий діабет, то це вже йдуть ангіопатії, діабетичні ангіопатії, які слід лікувати вже як судинні ускладнення. Розумієте? І є, наприклад, такі, якісь там і гепатохоліцистит, відповідно, рівень глюкози може періодично в людини підвищуватись, можуть періодично бути такі реактивні реакції, там от коли реактивні панкреатити, знаємо, що коли порушення сольового обміну, коли післяопераційні, коли жовчокам'яна хвороба і коли оперативне було втручання, ми знаємо, що цей обмін, що він не налагодився. Видалили ускладнення, видалили той жовчний міхур, але цей сольовий обмін, він залишився такий порушеним, він є, він ніде не дівся. І куди тоді солі ті йдуть? Вони йдуть, відкладаються по хребту, вони відкладаються по суглобах, і відповідно проходить там два-три роки, і вже та людина, в якій видалили жовчний міхур, вона думає, що вона здорова, але в неї шалено болять коліна, бо по хребту болі йдуть, є такі скованість рухів є, головні болі, головокружіння, в ушах шумить. Тобто це остеохондроз, це ці солі, які є наслідком порушення сольового обміну. Ці солі, вони відкладаються, це є наслідком порушення видільної функції нирок. І треба нормалізувати видільну функцію нирок, і треба повиводити ці солі, і відповідно є лікування. Тобто все це індивідуально. І е, коли ви захочете пролікуватися, серйозно поставитись до свого здоров'я, до здоров'я своїх близьких, то ви можете звертатися. В нас в моїй аптеці є велика кількість і фітопрепаратів, фітокомпозицій, зборів. У нас є зараз на даний час сто вісімдесят чотири лікарські рослини, які використовуються в зборах і фітокомпозиціях. Це є і зовнішні засоби, це є і внутрішні. І це є і свічки, і це є і мазі. Тобто дуже-дуже багато препаратів, тому що ми працюємо, моя команда, мої працівники, всі ми працюємо для того, щоб ви були здоровими. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я. Ідіть в природу, заготовляйте, збирайте лікарські рослини, поки ще в нас така золота погода стоїть на вулиці. Будьте здоровими. І під цим відео є мій номер телефона, є Viber. Кому потрібна допомога, звертайтеся, будь ласка. Всього доброго, до наступної зустрічі.